В той вечір я, як завжди, приготувала вечерю. Курячі відбивні, салат, картопельку. Діти бігають, сміються, телевізор працює, а чоловіка все нема. Уже 7:00, потім 8:00, дзвоню, не бере слухавку, ще раз і ще, тиша. Я вже почала переживати, на душі неспокійно, бо зазвичай він завжди писав, якщо затримувався. «Та не хвилюйся, – каже спокійно моя мама. – У нього, мабуть, просто день важкий, все буде добре, прийде зараз твій коханий». Мені нічого не залишалося, як погодитися з нею і чекати. Мама останнім часом у мене живе. Раніше вона просто приходила часто, то з дітьми посидить, то борщ зварить, то білизну попрасує, а тепер повноцінно переселилася до нас. Вона має дві квартири в іншому місті, ще від бабусі залишилися. Обидві здає, має гарний дохід, але каже, що мені самій там робити, приїду ближче до вас буду, з дітьми допоможу вам, і мені спокійніше. Спочатку вона винаймала невеличку квартиру на сусідній вулиці. Це було зручно, і допомога поруч, і своя територія. А потім одного вечора мама сказала: «Слухай, а навіщо я плачу за квартиру, якщо у вас є кімната? Я ж вам не чужа. Буду вам платити за комунальні, і всім буде добре». Мені було байдуже, адже це моя мама, я до неї звикла. Але от як відреагує мій чоловік на таку пропозицію, я не уявляла. Тому сказала йому про це не відразу, хотіла, щоб він був готовий. Мама мені дуже допомагає, я б без неї не справилась. Можна мама у нас поживе якийсь час? Обережно запитала я. Я бачила, що чоловік проти, але тоді він не наважився про це сказати вголос. Мама відразу ж переїхала до нас. І ось тепер вона живе з нами. І справді допомагає. Зранку збере дітей в садочок, погодує, поприбирає, вечорами щось пече, готує, ніби в нас з'явився другий мотор у хаті. Я їй вдячна. Але останнім часом бачу, що чоловік став якийсь напружений. Мама, хоч і з добрими намірами, та все ж робить зауваження. «Святославе, а чому не замінив лампочку? А чого знову не помив машину? А чого ти купив дітям чіпси, вони ж шкідливі?» І я бачу, що чоловіка при цих словах на обличчі з'являється кам'яна маска. Спочатку він мовчав, потім почав виходити на роботу раніше і повертатися пізніше. В той вечір, коли він не прийшов, я вже місця собі не знаходила. Вирішила, піду хоч хліба куплю, бо в хаті нема. Мама каже: «Добре, йди, я посиджу з дітьми». І от іду повз двір, бачу, машина наша стоїть. Світло всередині горить, він сидить, дивиться кудись перед собою. Я легенько постукала у вікно. «Свят, ти чого? Чому не йдеш додому?» Він зітхнув і чесно сказав: «Бо не хочу». Мене ніби током вдарило. Стою, не розумію. «Ти що, посварився з кимось?» – питаю. «Та ні, просто я не хочу йти додому, де кожен мій крок хтось коментує і контролює. Я втомився». Я не знала, що сказати, бо чоловік повністю правий. Я зрозуміла, кажу, йдемо в магазин, купимо хліба, а заодно і вирішимо, що робити далі. Вночі я не спала, діти спокійно сопіли у своїх ліжечках, мама у сусідній кімнаті теж тихо хропіла, а я лежала і думала, що я зробила не так. Мама добра, щира, вона справді хоче допомогти. Але ж вона не бачить, що її турбота вже душить нашу родину. І сказати їй це неможливо, вона ж сприйме це як образу.
Вранці, поки мама поралась на кухні, я обережно завела розмову. «Мам, а ти не скучаєш за своїм містом? За подругами?» «Та ні, доню. Тут діти, тут ти, там мені нема що робити. Що таке подруги? У них свої сім'ї». І я зрозуміла, що вона сама не поїде. Наступного дня я вже поговорила з чоловіком, ми сиділи в машині, так як учора, тільки тепер він мене слухав. «Я знаю, що тобі важко, але це моя мама. Я не можу просто її вигнати». «Та я не прошу виганяти», – відповів він спокійно. «Просто давай знайдемо рішення, яке нас всіх задовільнить, інакше ми втратимо не її, а нас». І тоді ми придумали. Я знайшла мамі невелику квартиру поруч, через два будинки. Сказала їй, що хочемо робити ремонт і тимчасово треба, щоб вона пожила там. Мама погодилася, але образилась, не телефонує мені і не бере від мене слухавку. Мені від цього дуже прикро, адже я нічого поганого не зробила, я просто хочу зберегти родину. Моєму чоловікові було некомфортно жити з тещею, і я зробила свій вибір. Але моя любов до мами від того не зменшилась. От тільки як їй це пояснити? Іноді допомога справді може стати випробуванням. Любов матері безцінна, але сім'я – це ж окрема територія, яку треба берегти. Боюсь навіть подумати, що могло статися, якби я вчасно не одумалась. А як ви вважаєте, я правильно вчинила чи ні?